Дітки, привіт-привіт іще раз! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати. І я хочу, дітки, вам розповісти, нагадати, закріпити про правила техніки безпеці поводження на заняттях з образотворчої діяльності. І я сподіваюся, що ви обов'язково будете їх дотримуватись.
Правило номер 1. Правильно сидіти та тримати олівець. Правильно тримати осанку. А також, дітки, тримати осанку біля малювання на мольберті. Правило номер 2. Правильно поводься з олівцями. Не можна бігати з олівцями, пензликами та махати ними. Не можна гризти олівці та пензлики. Правило номер 3. Правильно розташовуй інструменти перед собою. Правило номер 4. Не можна куштувати фарби. Правило номер 5. Не розфарбовувати сусіда, себе та все навколо. Не будь замазурою. Правило номер 6. Наведи лад на своєму робочому місці. Дітки, ви молодці, ви найкращі діти у світі.